Музей народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини в місті Переяславі – це перший музей під відкритим небом в Україні. Його будівництво було започатковано в 1964 році на околиці міста. На площі 24,2 гектари експонується 107 пам'яток народної дерев'яної архітектури XVIII – середини ХХ століття. Реконструйовано більше 20 об'єктів – археологічних, житлових, господарських та виробничих. Створено два рукотворні ставки і дендропарк. До експозиції музею українського села належить 20 дворів та житлових комплексів, що дозволяють у зримих образах відтворити життя населення Середньої Наддніпрянщини кінця 19-го, початку ХХ століття. У експозиції відтворені ремесла та промисли селян. Садиба гребінника, ткача, олійника, гончара, заможного селянина-промисловця, двір столяра, бондаря, чинбаря, бідняка, середняка. Особливою формою організації та функціонування експозицій є майстерні, комори, клуні, господарські приміщення. Серед громадських будівель села – школа, церква, крамниці, корчма, шинок. Доповнюють основну експозицію вітряки, водяні млини та 13 тематичних музеїв, які розміщені як у пам'ятках народної дерев'яної архітектури, так і в окремих павільйонах. Запрошуємо вас відчути традиційний колорит звичаїв та обрядів, поринути в етнічну атмосферу українського села та відпочити душею в Музеї народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини.